Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене буде нове відео, це буде холодець. Але це буде не звичайний холодець, а холодець тривалого зберігання. Готувати я його буду з курки і яловичини. Але є дві умови. Для того, щоб він довго зберігався і не зірвали кришки, не можна додавати желатин і часник. Холодець я буду готувати із курки і яловичини. Курка в мене домашня. І я також взяла кістку яловичу. Від такої кістки гарно холоне холодець. І яловичі хвости. Тут є і м'ясо, і гарно захолоне холодець. Я зараз все мию, нарізаю і замочую. Порізала, обрізала весь жир, який мені не потрібний. Зараз мию і замочую. М'ясо вимочувалося 10 годин. І за цей час я поміняла 2 рази воду. І буду перекладати його в каструлю. Каструлю з м'ясом я ставлю на огонь, і воно тільки закипить, я зразу знімаю з вогню, перемиваю все м'ясо і ставлю другий раз варитися. На невеликому вогні холодець вариться вже 4 години, і я додаю сюди цибулю, Моркву. І зразу буду солити. Додаю перець і лист лавровий. Холодець зварився, він уже готовий, м'ясо схололо, і я буду відділяти його від кісток. Розклала м'ясо по банках і буду заливати тепер бульйоном. Зразу закриваю кришки. Залила бульйоном, добре закриваю кришки і ставлю в каструлю стерилізуватись. Наливаю теплу воду і так, щоб банка була повністю в воді. Ставлю на невеликий огонь стерилізуватися на 2 години. Пройшло 2 години, я його зняла із вогню і так і залишаю у воді до повного охолодження.